Суспільство не могло б функціонувати, якби у нас була справжня демократія. Якби обговорювалася думка кожного: і вірянина, і невірянина, і атеїста, і агностика. А поки це не так, суспільство не можна назвати вільним. Армія та флот будь-якої держави мають захищати суспільний порядок. у розсудливому суспільстві, де є розумне життя, немає ні поліції, ні тюрем. Ні армії, ні флоту. У них немає необхідності. Вони свідомо знижують ефективність. Щороку змінюють форму фар в авто, замість того, щоб додати нові системи безпеки. У майбутньому ж вироблятимуть лише найкращі товари, створені з урахуванням усіх доступних на ту мить знань. Розроблені не для того, щоб зношуватися і ламатися без запланованого старіння, а в суспільстві грошей ваша мета продаж товару. Зайдіть в магазин електротоварів і побачите там розетку з вимикачем на ланцюжку. Її придумали ще 60 років тому. Це та ж сама штука. Навіщо її змінювати? Ті рідкісні випадки, коли річ спроектована не для того, щоб зноситися і зламатися, економлять купу часу і сил усьому світу. Тому у сьогоднішньому суспільстві люди схильні до фальші, до брехливих заяв у політиці, до брехні при продажу товарів та послуг. для того і потрібен дрібний шрифт в угодах. Дрібний шрифт потрібен для того, щоб спробувати приховати те, що невигідно тому. Я б сказав, що ми живемо у суспільстві, в основі якого лежать прибуток і обман. Тобто ви вважаєте, що обман потрібен для того, щоб підтримувати дефіцит? Щоб вам довелося купити нову пральну машину, новий холодильник і так далі. І довжину спідниць змінюють весною коротша, а осінню довша, щоб вам довелося купити новий одяг. На щастя, колись чоловіки носили костюми, які майже не змінювалися. Однак жіночий одяг постійно змінюється. Хто і навіщо це робить? Чому б просто не вигадати зручний одяг, який можна було б носити постійно? Навіщо змінювати? На весілля ви вдягаєте смокінг, а на розлучення приходите без нього. Чому б не вдягнути смокінг із приводу розлучення? Адже якщо пари не ладнають, то мають радіти, що розходяться. Одна дурня. Якщо ретельно вивчите суспільство, чого б я не радив? Краще подумайте про майбутнє, адже це лише сукупність шахрайських дій та помилкових рішень по всьому світу у величезній Чезних масштабах Звісно, життя краще ніж у минулому, але не тому, що ми живемо в Америці, а завдяки технологіям та інноваціям розумієте, отак уся система і почала орієнтуватися на гроші, а не на те, як змінити світ на краще. Бувало, світ ставав кращим завдяки винаходам, але їх робили не задля покращення світу, а заради грошей, і тільки заради грошей. Тому, певно ми йдемо не тим шляхом. Ось і все. Я завжди відчував, що мені не подобаються бізнесмени, біржеві маклери. Чому не подобаються? Бо вони думають лише про те, як заробити грошей, чим маніпулювати і що провернути. У рекламному бізнесі та ж сама історія. Один соціолог ніяк не міг знайти роботу, окрім місця викладача з невеличкою зарплатнею. Тому він пішов працювати в рекламну індустрію, де шукав спосіб змусити людей купити якийсь товар. Можна показати людям, як відомий актор ганяє на автівці вашої марки. Чи як зірки носять ваші нові футболки, та що завгодно. Соціологи знали, що мотивує людей. Вони зрадили науку. Тяжко бути соціологом. Вони стали маніпуляторами. Розумієте? Грошова система пронизана спокусами. Пам'ятаєте молитву? Не введи нас у спокусу. Та суть грошової системи у тому, щоб спокушати людей. Така влада дефіциту. У вас великі цицьки?» Ні, треба зробити, щоб стояли, і в тіло вкачують всяку гидоту, щоб груди стояли, прикладають галуни до лиця, і шкіра стягується і стає гладкіша. Може, ввечері хлопець освічиться вам, подарує каблучку. Суспільство стало таким синтетичним. Деякі чоловіки висіють і помічають, що жінки не хочуть із ними зустрічатися, і їх це дуже турбує. Відколи я втратив волосся, у мене було більше побачень і впевненості, ніж будь-коли. Річ не у волоссі, а у відповідності потребам людини. Розкажіть про науковий підхід. Я говорю про науковий підхід, тому що наразі це найкращий із відомих нам інструментів. Це так, науковий підхід це узгодженість із загальними законами світу. загальні закони незмінні. Планети та інші об'єкти рухаються згідно із законами фізики однак, неправильно казати, що Земля крутиться, вона це не сама робить, інакше кажучи, місяць не несе відповідальності за своє пересування навколо землі. Його рухають навколо консервативні сили. Щойно ми осягнемо існування цих сил і почнемо діяти згідно з ними, тоді грубо кажучи, наша поведінка стане реалістичнішою, доречнішою у навколишній дійсності на противагу такій імпровізованій поведінці. так, ти виходиш заміж, влаштуємо церемонію, вдягнеш білу сукню. Це все умовності, а умовності в нашої цивілізації просто колосальні, і саме вони стали причиною наших головних проблем. У майбутньому не буде подібних умовностей їхнє місце займе отримування знань. У майбутньому люди будуть разом, тому що хочуть бути разом. Не буде жодних свідоцтв про шлюб, нічого з того, що існує нині. Для наступних цивілізацій це буде просто вдавання. Насправді вас засмучує не світ навколо, а ваші власні очікування від цього світу, коли молодята їдуть на авто. І їх збиває вантажівка, і авто вибухає. Люди обурюються, вони ж тільки побралися. Це не чесно. Усе, що відбувається, реально смерті чотирьох тисяч людей під час землетрусу реальні, але якщо спроектувати місто, споруди, у якому поглинають підземні поштовхи, є шанс зменшити кількість людських проблем. Розумієте?